У нас поступала, потрапляла молода жінка з укусом змії, яку змія вкусила, коли вона вийшла на стежинку. Вона поступила в важкому стані, вона була дуже схвильована, в неї почалась блювота, тошнота, спазматичні болі в животі і переляк. Вона була дуже перелякана.
дванадцятого квітня до Полтавської центральної районної лікарні з діагнозом укус змією лівої ступні потрапила жителька села Микільське, розповідає завідувачка відділення анестезіології Ірина Гонтаренко. Лише за останній місяць в області зареєстровано п'ять подібних випадків. Сталися вони в Зінківській, Полтавській та Лохвицькій громадах. Така активність плазунів пов'язана з пробудженням та пошуком їжі, розповідає доцент кафедри біології здоров'я людини та фізичної реабілітації Віктор Закалюжний.
Ми маємо два види: гадюку звичайну або лісову, яка поширена по всій території Полтавщини, і більш рідкісну червонокнижну, занесену до Червоної книги України, гадюку степову.
Змій зараз можна зустріти і на подвір'ях господарств, і на природі, зазначає Віктор Закалюжний. Додає, що цього року плазуни прокинулися рано, що теж може впливати на їхню надмірну агресію.
Виходять плазуни, вони холоднокровні, із сплячки навесні, коли температура середньодобова повітря перевершує десять-дванадцять градусів Цельсія. Ось ми й маємо цей час активного контакту, перш за все, людини із цими тваринами.
Щоб уникнути зустрічі зі змією, варто дотримуватись заходів безпеки, наголошує речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський. Перш за все, йдучи до лісу, одягати високі взуття, шкарпетки, штани з цупкої тканини. Ходити хащами потрібно із палицею, щоб перевіряти нею стежку перед собою. Якщо побачили плазуна, не робити різких рухів.
Плазуни виповзають на такі на місця, відігріваються, особливо на сонці, на високій траві, поблизу водойм можуть бути. Тому слід увагу звертати громадянам, які перебувають на відпочинку на природі, в першу чергу, де великі зарослі, де навіть біля водойм. Люди повинні звертати увагу на те, які саме біля них знаходяться повалені, може велика кількість дерев, вони там можуть бути.
Якщо уникнути укусу не вдалося, слід надати потерпілому домедичну допомогу.
Якщо поруч хтось є і поруч, то в першу чергу не панікувати, те, що я говорив, по можливості наложити пов'язку, стерильну пов'язку і давати багато води, пити багато води.
Померти від укусу гадюки в нашому регіоні неможливо, заспокоює завідувачка відділення анестезіології Центральної районної лікарні Ірина Гонтаренко. Але і без професійної медичної допомоги не обійдеться.
Лікарі Проводять дезінтоксикаційну терапію. Вони вводять розчини, які виводять ем, отрутні компоненти з організму. Стабілізують стан хворого, щоб він спокійний, щоб він впевненіше ставився до свого стану, знав, що він, що померти від укусу гадюки не так просто.
Лікарі нагадують, що після укусу змії людині не можна на самостійно видаляти отруту, припалювати місця укусу та вживати алкоголь.